Друзі, вітаю! Сьогодні маємо 17 березня. На Росії завершилися вибори президента. Йому намалювали майже 90% підтримки. Я думаю, що ця інформація підтвердиться офіційно, тому що ЦВК Росії іншої просто не озвучить. А в цей же день, в день завершення виборів президента, в Придністров'ї пролунав перший вибух. По аеродрому, де базувався гелікоптер військовий Мі-8, пролетів дрон «Камікадзе», він точно влучив цей гелікоптер, повністю його знищив. І, звісно, цю інформацію не можна не брати до уваги, тому що вона дуже важлива, враховуючи, що цей регіон нестабільний. Що відомо на даний момент і що це може означати? В мережі інтернет і в телеграм-каналах поширилося відео, де чітко видно, що дрон «Камікадзе» влучає саме в цей гелікоптер. Молдовська влада сказала, що це провокація, яка вчинена придністровською владою. Я цього також не виключаю і навіть схильний думати, що саме так і було. Але от придністровці говорять, що цей дрон «Камікадзе» прилетів з боку українського кордону. Вони ніяким чином не констатують, навіть не натякають про те, що це український дрон, але те, що прилетів з боку українського кордону, ну, звісно, можна трактувати по-різному. Молдовська сторона, офіційний Кишинів, сказав, що Україна до цього не має ніякого відношення, а гелікоптер був несправний. Але група «Інформаційний спротив» наголошує на тому, що він був один із небагатьох працездатних та ремонтно придатних, тобто він теоретично міг використовуватися в військових цілях. Це означає, що на території Придністров'я уражено військовий об'єкт. Чим ким, поки що не зрозуміло. В Головному управлінні розвідки України сказали, що це російська провокація. Знову наголошую, я абсолютно повністю і безапеляційно підтримую цю тезу, і це створено для того, щоб нагнітати ситуацію в Придністров'ї, і це також абсолютно очевидно. Що це може, в принципі, означати і що за цим може стояти? Давайте просто нагадаємо події, які відбувалися в Придністров'ї наприкінці минулого місяця. У Тирасполі наприкінці минулого місяця, лютого 2024 року, було проведено з'їзд якихось там депутатів, і на цьому з'їзді, який не проводився там вже більше 10 років, ухвалили рішення звернутися до федеральних зборів Російської Федерації, до Державної думи Російської Федерації з проханням захистити їх від економічного тиску Молдови, яка вчиняє нібито, ну, на їхню думку, на думку цих депутатів, шалений тиск, і вони зовсім там не можуть жити. Ну, справа в тому, що ви знаєте, що Придністров'я – це фактично такий контрабандний анклав, який займається виготовленням контрафактної продукції, постачає її як до Європи, так і до України, на превеликий жаль. Ну і чомусь у них виникли проблеми. Я не думаю, що в них направду є проблеми, вони швидше за все пов'язані, ці їхні проблеми, із проблемами на Росії. Для Путіна зараз дуже важливо створювати такі острівки дестабілізації для того, щоб відволікати Додаткові сили саме на пильність до цих регіонів, на стримування можливої провокації і в такий спосіб розпорошувати військові сили України. Такі дії зараз тривають на Сумському напрямку. Сьогодні ви, певно, читали про те, що там майже щодня відбивають атаки диверсійно-розвідувальних груп. Це офіційне повідомлення наших прикордонників. І також, ви знаєте, постійні щоденні атаки на цей регіон плануючими авіабомбами. Це направду дуже серйозна небезпека, тому очікувати від росіян можна що завгодно. І Придністров'я в цій частині є одним із елементів дестабілізації ситуації в регіоні. Після цього звернення ні федеральні збори, я маю на увазі звернення депутатів так званого Придністров'я, ні Державна дума Російської Федерації не відреагували на це, а під час свого звернення до федеральних зборів Путін, бо він зробив його буквально другого дня після відповідного звернення з Придністров'я, він навіть жодним словом не згадав про придністровський запит. Але справа в тому, що буквально через кілька днів після цього до Москви прилетіла президентка Автономної республіки, яка є в складі Молдови, Гагаузії. І вона кілька днів провела в Москві, зустрічалася із Путіним в тому числі, і попросила його також про захист, як і Придністров'я. Тобто автономний регіон, перепрошую, у Молдові, який, ну, відзначається також своїми сепаратними такими поглядами, він просить у Росії захисту від економічного також тиску на цю автономію. І Путін пообіцяв допомогу Гагаузії. Ну, зрозуміло, що безпосередньо перекинути в регіон додаткові війська Росія не зможе, але дестабілізувати ситуацію абсолютно легко, тому що у Придністров'ї фактично проживає 220 тисяч росіян, які, до речі, голосували на цих виборах за Путіна. Було організовано роботу 6 дільниць і, безумовно, ну, вони проявляли так своє волевиявлення. Хоча офіційний Кишинев постійно засуджує такі вибори, але вони проходять регулярно. На попередніх виборах Путіна 6 років тому Придністров'ї також голосували, було відкрито 24 виборчі дільниці, цього разу нібито 6. Кишинев говорить, що він там зробить їм, ну, щось неймовірно погане, але, ну, звісно, нічого такого не відбувається. І Путін постійно провокує, має такий важіль впливу на Кишинів, провокує Молдову до можливих протистоянь. От буквально 12 березня, я вам наведу лише один із прикладів, у міжнародному аеропорту Кишинева затримали підозрілого чоловіка. При верифікації документів було з'ясовано, що він є колишнім найманцем групи «Вагнер». Але колишніх найманців групи «Вагнер», як на мене, не буває. І він збирався потрапити до Придністров'я. Таких дуже дивних чоловіків, які готові воювати зі зброєю в руках дуже ефективно і мають досвід ведення бойових дій в Україні або в інших точках світу, до Придністров'я потрапляє чимало. Одного затримали, ну а 10, звісно, проїхало, то можливо і більше. І вони потрапляють туди регулярно. І Як говорять і мої колеги, і я роблю такі висновки з тієї інформації, яка сьогодні є, то за останній рік до Придністров'я могло заїхати тисячі таких найманців, які можуть легко озброїтися зброєю, яка є на складі дуже потужному великому військовому в Ковбасній, який знаходиться на кордоні з Україною. Тому дестабілізувати ситуацію дуже швидко і легко можуть у Придністров'ї за допомогою, звісно, Путіна. Є думка про те, що така дестабілізація не призведе до наступу безпосередньо на територію України, але до дестабілізації в Кишиневі це може бути більш ніж очевидним. І до цього може призвести. Тому що в цьому році у Молдові будуть проходити президентські вибори. Вони будуть восени. І крім того, чинна президентка Майя Санду хоче провести референдум про європейський вектор розвитку країни і про євроінтеграцію. Ну, Молдова вже отримала запрошення стати членом Європейського Союзу, але вона хоче ще й додатково затвердити це рішення на всенародному референдумі, і там буде питання про євроінтеграцію Молдови. Для Путіна, звісно, це неприваблива історія, особливо зважаючи на те, що там є такий анклав, як Придністров'я, який постійно залишався в орбіті Росії, і тим паче, що там проживає 220 тисяч громадян Росії, загальна чисельність населення Придністров'я близько 350 тисяч. Проросійські настрої, вони присутні і в Молдові. Якщо відбудеться така неприваблива ситуація для Молдови і розпочнеться якийсь конфлікт, який мав місце наприкінці 80-х, початку 90-х років, то, звісно, це не буде додавати стабільності всьому регіону. Відповідна реакція з боку Заходу вже є. Франція підписала із Молдовою відповідний договір про двосторонню співпрацю, в тому числі безпековій сфері. Ну, Макрон зараз проявляє неабияку активність, і я не виключаю того, що він буде допомагати Молдові протистояти можливим таким викликам. Але це означає, або війська НАТО мають війти до Молдови для того, щоб стримувати можливу агресію з боку Придністров'я, тому що Придністров'я набагато більший військовий потенціал у воєнній царині, аніж навіть у Молдови. Ну, на жаль, Молдова не займається розбудовою своєї армії. І це, звісно, може спричинити додаткове розпорошення сил, в тому числі і Заходу. Тому запевнення Головного управління розвідки, що там нічого не відбудеться, це дійсно дуже добре, але події вказують на дещо інше. І те, що сьогодні там був знищений гелікоптер дроном камікадзе, це дуже добре, ще раз скажу, видно на відео. До речі, відео це є в багатьох соціальних мережах, в тому числі в моєму телеграм-каналі. Посилання знайдете в описі під цим відео, та й під кожним відео воно є. За цим, звісно, треба слідкувати. І дуже хотілося б, аби наші спецслужби вчиняли відповідних заходів безпеки, щоб таких ситуацій там непередбачуваних все ж таки не відбувалося. Друзі, підписуйтеся на канал, коментуйте, що ви думаєте з приводу цієї такої загадкової атаки на військовий гелікоптер у Придністров'ї. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!